Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Володимире, хотів би почати з теми виборів. От вчора, в неділю, в інтерв'ю Наталії Мосейчук Володимир Зеленський приділив увагу темі виборів дуже, досить багато часу. За його словами, вибори можливі, утім, вони несуть декілька загроз, зокрема, фрагментацію в суспільстві, складнощі охопити всіх виборців, зокрема військових та переселенців у Європі. Маю сказати, що він сказав, що, в принципі, вибори законодавчо нібито неможливі, утім, вони можливі, якщо відповідне рішення прийме Верховна Рада. Тож, на вашу думку, чи взагалі можливі вибори, враховуючи поточну ситуацію в Україні?
Ну, перше, на що звернув увагу, завжди в політиці, коли ми якусь тему обговорюємо, от, наприклад, заяву президента, треба враховувати контекст. Чому це з'явилося? В даному випадку у нас не всі звертають увагу, це ж реакція на заяву сенатора США Ліндсі Грема, нашого великого друга, союзника, який завжди закликає на підтримку України і багато нам допомагає і в Сенаті США, і в цілому. Да. І от ні, раптом так несподівано для багатьох він сказав, треба проводити вибори. А чому? А тому, що в республіканській партії США іде дискусія про це. До речі, наша громадська мережа, українська громадська мережа «Опора», вони навіть дослідження провели. І у них є підозра, що росіяни підкидають цю тему. І, на жаль, да, от такий контекст є не тільки в США, і в Європі, в дипломатичному корпусі, зокрема, в дипломатичних колах, що, мовляв, ну от росіяни проводять свої президентські вибори, вам теж треба. Інакше ви будете виглядати не дуже добре. Що говорять затяті трампісти? Навіть не, не всі там трампісти, а саме затяті такі противники допомоги Україні. Вони кажуть, слухайте, ви говорите, що Україна бастіон демократії, а вони відмовились від виборів. Вони заборонили всі вибори. Тому навіщо ми будемо допомагати країні, яка відмовляється від демократії? Ну тут явно лукавство, це шулерство, от така е, аргументація. Е, вони кажуть, що от США проводили вибори під час війни, а в США не було бойових дій на території Сполучених Штатів, навіть обстрілів не було. Да. А у нас було не просто обстріли, бойовими діями охоплена значна частина країни, там замінована частина країни. В Великобританії не було бойових дій на території країни, але були обстріли. І Великобританія не проводили вибори під час Другої світової війни. Це як історичні приклади. Але Ліндсі Грем відреагував на цю дискусію. Він, ну знаєте, як пораду нам, що, ну, дорогі друзі, українці, да, можливо, є сенс вам провести вибори. І такі заяви лунають. От в травні Тіні Кокс, президент Парламентської асамблеї Ради Європи, про це сказав. Ну і там деякі інші політики. Я запитував от нещодавно дипломатів, західних країн. Ну, мені кажуть, що частина західних дипломатів, послов, послів західних країн проти проведення виборів під час війни. А частина каже, давайте подумаємо, можливо, все ж таки треба їх провести. І, безумовно, президент мусить реагувати на це. Він знає цю ситуацію, ці дискусії. Раз це ми знаємо з новин, от такі заяви, а йому, я думаю, це кажуть під час кожної зустрічі. Ну, не всі, а деякі західні політики. Оце треба враховувати. Тобто ідея про вибори іде не з України, а йде до нас навіть від наших деяких партнерів. І ми не можемо просто не реагувати на цю ідею. Щодо виборів, я вже багато і казав про це, і навіть у мене тексти є. От в Київпост був минулого тижня на цю тему текст. З високою вірогідністю, майже напевно, ну по датах можна сказати, що не буде точно парламентських виборів чергових. Вони мають відбутися за Конституцією наприкінці жовтня, але і процедурна, і організаційна, ну, ну ніяк ми вже не можемо провести ці вибори. Щодо президентських виборів, тема відкрита. І от е, те, що сказав президент, це, я б сказав, поштовх до дискусії. Він висловив різні аргументи. Він сказав, і це сигнал нашим західним партнерам, що я не проти виборів. І дійсно, <laughs> я думаю, що я знаю просто, і він не проти, і люди з президентської команди не проти виборів в тому сенсі, що якщо б були вибори зараз, Зеленський би переміг в першому турі. Я знаю дані соціології, ну, багато хто знає з тих, хто цікавиться політикою. І опозиція, до речі, цього побоюється. Але і президент навів аргументи проти виборів. Це і безпека, і як забезпечити голосування військовослужбовців під час активних бойових дій, це голосування за кордоном і так далі. Тут питань багато, гроші, теж не останнє питання. Тому слова президента – це поштовх до дискусії. До дискусії про доцільність виборів. Я думаю, що от найближчі місяці ми там вересень, жовтень, я думаю, ми таку дискусію побачимо. Скоріше за все будуть заміри громадської думки. Що думають прості українці на це, скажімо так, з цього приводу. І після цього буде рішення. Його треба ухвалити, ну, не пізніше листопада, ну, не пізніше початку грудня. Ну що, якщо буде рішення проводити все ж таки президентські вибори, разом, можливо, з парламентськими, наступного року, в березні, тоді е, кампанія має розпочатися організаційно, процедурно наприкінці грудня. Ну, а повномасштабна вже в січні наступного року. От така ситуація. Тому е, на сьогодні про вибори не йдеться, буде дискусія, а рішення буде ухвалюватись пізніше. На мій погляд, якщо е, ми зіткнемо, зітк-, будемо, скажімо так, стикатися З такою ж зимою, як минулого року, з такими ж проблемами, як взимку минулого року, якщо продовжаться повномасштабні бої на сході, на півдні, будуть обстріли з повітря, ну, в таких умовах вибори навряд чи можна буде провести. Да. Але затягування війни ставить питання про їх проведення. Тому через якийсь час вибори відбудуться. Коли саме, зараз сказати неможливо. Перший варіант можливий – це березень наступного року, але якщо будуть прийнятні обставини.